Перш за все, давайте розберемося, да, з дефініціями, що таке все-таки поняття оборонної демократії. Як це ми бачимо? Оборонна демократія, з нашої точки зору, це політико-правова модель, за якою держава реалізує ефективну національну оборону і водночас гарантує верховенство права, свободу слова, тобто базові демократичні цінності. Тобто заради чого наша діяльність, де наша мета, де наше світло в кінці тунелю, куди ми йдемо. От ми йдемо саме до цього. Форми діяльності, методи діяльності пропрацьовуються, і вони якби є, і частково ми вже їх починаємо робити. Тобто це і всіляка, значить, допомога силам оборони України, звичайно, да, і просвітницька робота серед населення, ну, тобто серед, да, громадян України, волонтерська підтримка в тому числі, націонал-патріотичні громадські заходи, підготовка людей до різних аспектів військової справи, це може бути і тактична медицина, і тактична підготовка, і так далі. Так? Підтримка ветеранів – це окремий величезний пласт роботи, вже ми почали працювати над цим. Тобто це ветерани, військові, члени їхніх родин, там і підтримка і психологічного характеру, і юридичного характеру. Це робота, яку, на жаль, переробити всю зараз в Україні, ну, мабуть, неможливо.